Привіт, guys! Мене звати Настя. В цьому відосі не буде ніякої теорії, а лише практика. Тому якщо ти також втомився від пустих слів і нарешті хочеш почати діяти і досягати нових вершин, продовжуй дивитися це відео. Адже сьогодні я хочу поділитися з вами своєю особистою системою постановки цілей, як я це роблю, і навіть подарую вам шаблончик в Notion. Наше відео сьогодні буде складатися з двох частин. В першій частині ми просто побрейнштормимо, дамо е, волю фантазії і запишемо абсолютно всі думки, мрії, що у нас взагалі з'являються і назбиралися за все наше життя. А в другій частині будемо це все структурувати і прописувати реально покрокові дії, які приведуть нас до тієї глобальної мети, яку ми собі поставимо. Ось так виглядає шаблончик, який я підготувала для вас. Лишу посилання на нього в інфобоксику. В першій частині нас чекають такі три стовпчики, які нам потрібно заповнити. В першому стовпчику у нас є, чим ми хотіли би володіти, в другому – ким ми хотіли би бути, в третьому – що би ми хотіли виконати. В перший стовпчик ми будемо записувати різні матеріальні речі, чим би ми хотіли володіти. Скрізь важливо себе взагалі ніяк не обмежувати і записати от реально те, що думаєте, те, що хочеться, навіть якщо воно на перший погляд здається неможливим. Адже, знаєте, це як із задачами з математики, яка одного вечора не вирішується, а потім ви просто лишаєте її на декілька днів, і мозок сам приходить до її рішення. Тому тут схожа ситуація. Чим би ми хотіли володіти? Наприклад, мені потрібна була би камера, я хочу мати кращий штатив для телефона. Тож, не знаю, напишемо давайте будинок. У другий стовпчик ми записуємо те, ким би ми хотіли бути. Це може бути крутим кулінаром, танцюристом, знавцем англійської мови чи просто мати кращу фізичну форму. Особисто я мрію вільно спілкуватися англійською мовою, тому що з клієнтами я говорю, я все прекрасно розумію, читаю, слухаю. Але коли мова доходить до такого спілкування з, з моїми знайомими чи друзями, у мене наче якийсь бар'єр стоїть, що мені просто тяжко почати говорити. Хоча з клієнтами я нормально розмовляю. Тому, м- так, вільно володіти англійською напишемо, говорити англійською ем, та мати кращу фізичну форму. Третім кроком ви маєте написати те, що би ви хотіли зробити. Це може бути кругосвітня подорож, почати свій особистий бізнес, почати вести блог, щось таке, що от саме потрібно зробити. А, давайте напишемо стати власником стартапу.
Тепер ми доходимо до четвертого кроку. Нам потрібно написати, що ми маємо зробити, аби стати тим, ким ми хочемо бути. Тобто, якщо ми говоримо про вільно говорити англійською, це може бути заняття з репетитором. Для кращої фізичної форми це може бути спорт. Можете сильно тут не розписувати, просто приблизно для вашого розуміння додати. І п'ятим кроком у нас іде затрати. Затрати потрібні для того, щоб коли ми потім підсумували, поділили, наприклад, там на рік, то стає зрозумілим, що насправді дуже часто те, що нам дійсно потрібно, чи те, що ми дійсно хочемо, воно не таке далеке. І навіть якщо поділити цю суму там на декілька місяців, ви просто розумієте, по-перше, що це не так дорого і, в принципі, за декілька років ви можете до цього досягнути. І, по-друге, визначити, яка ваша ідеальна заробітна платня. Давайте прикинемо, скільки що буде коштувати. Ем, камера, ну, нехай доларів п'ятсот. Ем, давайте напишемо штатив сто. Я не знаю, якщо чесно, вартості, можна піти подивитися. Будинок. Не знаю. Можливо, тисяч триста? Можливо, я взагалі якусь придумала цифру несправжню. Що стосується власником стартапу, ну, тут, мені здається, знову ж таки, такий ем, bias в голові, що потрібно мільйон. Але буквально нещодавно я дивилася подкаст, там, де стартапери говорять про те, що для початку тобі не потрібна величезна сума. І те, що ти думаєш, що щоб почати, тобі потрібні якісь фінанси, це зовсім не так. Багато хто починає з нуля і досягають нереально крутих результатів. Власники великих корпорацій починали з гаража і не мали величезних інвестицій. Тому це повністю неправда. Давайте напишемо сто доларів. На цьому етапі можна зупинитися і просто дати собі день, два, три для такого невеликого перериву. І потім знову-таки повернутися до шаблону і почати робити другу частину нашого плану. Наступним кроком у нас буде така собі ретроспектива, якщо це можна так назвати. Тобто ми розкидаємо наші мрії, бажання, ким ми хочемо бути, що ми хочемо мати, на такі часові категорії цього місяця, цього кварталу, цього року і колись там. Однією з найбільш таких поширених проблем, чому люди не доходять до своїх цілей, це тому, що вони ставлять надто багато. Тобто, як тільки ми починаємо щось робити, там писати якісь перші to-do-лісти чи складати свої перші календарі, ми записуємо надто багато завдань, і у нас стається такий розфокус, і ми в результаті не робимо нічого, тому що завдань дуже багато, і в нас просто приходить вигорання.
Тому для того, щоб цього запобігти, ми можемо розподілити наші завдання, цілі по оцих табличках. Тобто я би радила не ставити більше трьох основних цілей на а, місяць, тому що дійсно таким чином ви зможете досягти мети. А коли буде надто багато, то ви цього не зробите. Також потрібно пам'ятати про те, що щось може війти в звичку, і це вже не те, над чим потрібно буде концентрувати свою увагу. Давайте візьмемо, до прикладу, бути більш здоровим. Спочатку ми можемо записати це як ціль, там, займатися як мінімум там, два місяці спортом, там, двічі на тиждень. І якщо ми вже відчуваємо, що після того, як оцей термін закінчився, ми досягли такої певної цілі, і це є вже нашою звичкою, то через два місяці ми можемо не вносити це як е, фокус на цей місяць, тому що це, в принципі, вже наша звичка. Я надіюсь, я нормально пояснила і ви зрозуміли, про що я говорю. Давайте перейдемо до перетягування наших е, дій. Ми можемо поставити її цього кварталу. Тепер, коли ми відкриємо більш детальніше наш цей документик, тут можна побачити ще такі типи, як сфера життя. Тобто сюди можна додати оце колесо життя, якщо ви про нього чули, це те, що допомагає вам тримати ваше життя е, таке більш в комплексі і фокусуватися не тільки на одній сфері, а розвивати їх всі. І чим більш пропорційне і рівне буде це колесо, тим більш ідеальне ваше життя. Тому сюди можна дописати, до якої сфери відноситься та чи інша задачка. У моєму випадку це допоміжний інструмент до самореалізації, тобто до ведення мого блогу. Тому я тут так і напишу «самореалізація». Тепер давайте виставимо тип, тобто у нас це володіти. Готово. Так ми будемо перетягувати кожний елементик. Цього місяця я хочу поставити собі фокус на фізичну форму і говорити англійською мовою. Стати власником стартапу можна цього року. Купити будинок колись там. Може бути насправді набагато більше завдань, чим тут в прикладі, тому щось можна внести реально в цей квартал і потім перейти до його виконання, а щось лишити прямо на цей місяць. Ще таке невеличке відступлення, знаєте, е- штука з кварталами реально діюча, тому що просто ми, ми дуже часто ідеалізуємо якісь ситуації, хочемо почати з наступного місяця, з наступного понеділка, з нового року. І в результаті, коли оцей рубіж нового життя проходить, ми вже просто забуваємо про цю ціль і не робимо її. Або здається, що починати в п'ятницю – це дивно, чи щось типу того. І в результаті всі наші цілі просто руйнуються.
І класна штука з кварталами, тому що ти от думаєш, ну все, там в цьому місяці, в цьому році я вже не можу це зробити, чи в тому місяці не зможу, чи потім зроблю. А коли ти просто починаєш дивитися реально на е, те, скільки часу є в році, і, наприклад, що зараз от такий місяць, і до кінця квартала лишилося там ще півтора місяці, тобто в тебе ще цілих пів квартала для того, щоб досягнути е, не всьо, не всієї цілі, ну хоча б якихось невеличких її складових. І це дійсно мотивує і починає тебе далі підштовхувати до мети. Тому пам'ятайте, що так, рік уже почався, наприклад, зараз уже ми бачимо двадцять два відсотки дві тисячі двадцять третього року закінчилось, але у нас ще є сімдесят вісім відсотків, тому зараз наше завдання реально почати діяти, адже це справді ніколи не пізно. Не потрібно ідеалізувати ці моменти, тому що так можна взагалі лишитись без нічого. Тепер наше завдання перейти до наступної частини нашого шаблону, а саме до постановки смарт-цілей. Я вже говорила про них в ось цьому відео, ви можете переглянути. Тема там більше про ігри і як за допомогою них можна якби розвеселити себе, зробити своє життя більш цікавим і перевернути вашу рутину в щось, що дійсно приносить вам задоволення. І наразі ми робимо один із тих пунктів, які я радила виконувати. Це візуалізація, коли ми бачимо прогрес. Це допомагає нам продовжувати наш шлях і йти далі. Так от, наступна частина – це постановка смарт-цілей. Переходимо сюди. Дана частина шаблончику виглядає ось таким чином. Тут у нас є смарт-цілі, які ми виставляємо, більш глобальні, а нижче у нас є відношення до цих смарт-цілей. Тобто, грубо кажучи, у нас є велика ціль, до якої ми йдемо, і на шляху до неї у нас є такі невеличкі спринти, які допомагають це зробити, або, як я просто це називаю, кроки на шляху до цілі. Наразі наша задачка піти, взяти ті цілі, які знаходяться у нас на фокусуванні цього місяця. В нашому випадку це краща фізична форма, вільно володіти англійською, і перенести їх сюди. Для того, щоб це зробити, ми можемо це зробити через плюсик як New або через синю кнопочку, взяти шаблончик ціль і почати її заповнювати. В цьому шаблончику що ми можемо зробити? Це обрати статус, в нашому випадку це в процесі, сфера, те, що ми вже проговорювали, для англомовної, для знання англійської мови у нас це буде саморозвиток. Ми можемо сюди написати назву, Так, тепер ви можете обрати, коли ви починаєте, наприклад, це робити, і ставити день, коли ви будете перевіряти, перевіряти свої результати, ем, і це буде такий ваш дедлайн. Це просто для прикладу. Тепер у нас є наступні питання, які допоможуть нам краще поставити цю ціль. Перше, це ми пишемо «Я хочу» і що саме ми хочемо. Мати кращу форму, схуднути на п'ять кілограм, підсушитися, будь-що. І далі починаємо описувати більш детальні елементи. Чому це я хочу? Чому це для мене важливо? Яким чином я буду вимірювати прогрес? Тобто іноді це очевидно там ставати на віси, а іноді це стає складно, як в здаванні іспиту. Тому е, тут важливо зрозуміти, який ідеальний варіант трекання оцього прогресу е, буде саме для вас. Чому дана ціль нам під силу? Тобто тут також ми маємо розуміти, що ціль має бути не супер величезною і не супер маленькою, тому що також є певні дослідження, які говорять, що якщо ця ціль надто нереальна, це просто у вас відбиває бажання її робити, адже нам постійно здається, що ми рухаємося в нікуди. В той час, коли ціль надто легка, нам не цікаво її виконувати, тому що мозок любить нові якісь звершення, нові ем, рівні. В ідеалі ставити ціль не супер глобальну і при тому всьому не супер легеньку. Щось таке середнє. Далі ми пишемо дедлайн, те, що ми вже зазначали, це буде там квартал, місяць, два тижні і так далі. Що станеться, якщо ми не досягнемо цієї цілі, і ми там розписуємо собі більш детально. Чому ми можемо її не досягти, тобто які можуть бути бар'єри, там в англійській мові я можу пропускати заняття, я можу почати з надто легких штук, мені може набриднути. Коли ми будемо прописувати для себе ті речі, які зупиняють, ми будемо наперед знати, що буде нашими бар'єрами, і намагатимося їх якось уникнути. Також ми можемо записати, що нас може промотивувати на цьому шляху. Можливо, це друзі, можливо, це фільми чи серіали, можливо, це якісь прикольні картинки, чи що завгодно. Ви маєте дивитися це по собі. І наступним, останнім кроком нам треба прописати чіткі дії на шляху до нашої мети. Для цього, щоб це зробити, ми знову ж таки натискаємо на синю кнопочку або просто отак відкриваємо. І тут в шаблонах знову обираємо «Нова дія». Давайте ем, подумаємо, що це може бути. Якщо ми хочемо знати англійську мову, ми можемо сказати, що це за е, заняття з репетитором.
Наша ціль, наприклад, це сходити до репетитора п'ятнадцять разів. Сюди ми можемо записувати те, де ми зараз знаходимося. Якщо ви вже були там репетитора три рази, ми можемо це поставити. І таким чином нам буде показувати прогрес. Якщо ми поставимо п'ятнадцять, то ми виконали завдання і е, у нас з'являється галочка. Для прикладу, давайте лишимо три. Сюди ви можете ще щось прописати там, до цієї дії, якісь ще моменти, але я на цьому етапі зупиняюся і можу повернутися в звичку сюди ж і дописати ще якусь дію. Це можуть бути підключитися до якогось speaking, speaking club. Так же само виставляємо будь-які дні. Наразі я не була жодного разу. І, до прикладу, хочу сходити чотири рази. Давайте за наступний місяць поставимо. Ще я дуже люблю шукати якісь красиві картинки на Пінтересті, тому що тоді і сам Notion по-іншому виглядає, і візуально це естетичніше, тому пропоную зробити це разом з вами. Я взяла ось таку картиночку, вона сюди підтягнулася, і тепер мій шаблончик виглядає ще більш естетично. Для того, щоб легше користуватися цим, ви можете винести це як віджити на головний екран вашого телефону, або ж просто наклеїти нагадування на ваш комп'ютер, стіну, чи ще кудись, чи просто поставити notification на вашому телефоні, які будуть нагадувати вам про вашу мету, до якої ви прагнете, і ви обов'язково туди дійдете. Надіюсь, це відео було для вас корисним, а система вам сподобалася. І якщо ви хочете спробувати, шаблончик чекатиме на вас в описі під цим відео. Величезне вам дякую, що були зі мною. Якщо вам було цікаво та корисно, дайте знати, будь ласка, в коментарях. І не забудьте підписатися на мій канал.